Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстра своєї справи. Сьогодні в відеообзорі будуть підсумки для магазину А К закритого типу з клапаном. На каналі є схожі такі підсумки, але тут трошки я переробив і трошки додав деякі нюанси. Так, отже, це тканина у нас Oxford шістсот Д П У. Так, невеличке там замовлення, це три підсумка і підсумок для турнікета. Так, отже, дивимося. В попередніх підсумках окантовка була поверху йшла, підсумок був ширший і товщий. Клапана були також широкими. Я що зробив? Я підсумок зменшив, трошки зробив його компактнішим і невеличким. Тобто я обирав ширину, товщину і трохи по-іначому зшив ось деталі між собою. Клапан теж став вужчим і подсумок навіть став краще виглядати, ніж попередній. Так, система моля ззаді. Так, дивимося. Клапан закривається на липучці. На липучці і магазин тут у нас. Магазин достається без ніяких проблем, тут все нормально. Що я сюди додав? <clears throat> Ось обшивка. Тут внутрі стоїть пластик. Стоїть пластик для того, щоб підсумок, да, мав таку трошки ребру жорсткості. Щоб коли магазин вкладати, щоб ніде нічого, він, щоб він не жмакався, сам підсумок. Що я тут ще обрав? Я обрав тут резинку. В попередніх підсумках була резинка, але так як підсумок став трошки менший, то резинку я обрав. Вона тут не потрібна. Магазин себе тут нормально почуває, тим більше як клапан закривати, то все тут е, нормально. Лювер стоїть. Окантовку, дивіться, окантовку я пройшов спочатку на задню стінку, заховав тим, е, одночасно заховав стропи на систему молі. Потім верхню кришку клапана, цю основну передню, при, е, пришив на окантовку. І той вигляд, бачите, доволі непоганий виходить. І ніде нічого не випирається, немає лишніх е, таких, да, міліметрів лишніх. Тобто все тут е, отлично вийшло. Ось так, ось, ось такі. Так, дивіться, е, якщо хтось буде е, замовляти такі подсумки, е, я буду рекомендувати, е, дивіться, два або три варіанти е, пошиву цих подсумок для, для хлопців. Перший, да, залишається із липучкою.
Залишається з липучкою. Другий варіант. На цей клапан можна поставити безшумну застібку, так само, як на підсумках на гранатах. Тобто туди буде безшумна застібка, шльоп, і клапан відкривається без липучки. Без липучки. Так. Другий варіант. Клапана можна буде зробити, щоб вони знімалися. Тобто клапан або на липучці, або на безшумній застібці. Але сам клапан можна буде зняти, тут буде липучка, папа й мама, і клапан можна буде, ну, приклеювати сюди і по бажанню знімати. В той же час, да, потім тут буде люверс для того, щоб поставити резинку, фіксацію для магазина, щоб, бо якщо клапана не буде, то магазин буде випадати. А тут буде тоді резинка для того, щоб тоді цей, ну, можна було заправити і тримати, поставити фіксатор для магазина. Дивіться, якщо з липучкою буде, то тут буде люверс. Якщо без липучки, то тут буде просто така одна полоска стропина шита. Ось так, щоб можна було сюди заправити фіксатор для резинки, тобто для магазина. Чим цікавий такий підсумок, дивіться, цей клапан можна заправити вовнутрь, всерединку, так, і помістити сюди магазин. Але <clears throat> в такому випадку магазин не фіксується, тобто нема резинки. Я вже думав, думав і ніяк не міг докумекати, як сюди присобачити резинку. Люверс тут те саме собою можна прибити, поставити. А ось в цьому випадку, тим більше, тут закриває клапан. Ось так. Даже якось можна було поставити два сквозних тут люверса і резинку, хоча трошки не виходить. Ну ось так, просто ось таким методом можна буде розміщати магазин в подсумку. Ось так. Можна буде пошити з кордури мультикам або, або із піксельки. Ось так. Ось так. Вони три ідентичні. Це три підсумки йтимуть, я так розумію, на плитоноску. Ось так три в ряд будуть йти. Ось такі от підсумки. Ну, добре, дякую за, за перегляд. Якщо сподобалось відео, то підтримайте мене, щоб все було добре. Ось так. Добре, дякую всім. До побачення.